Свято поезії і бардівської пісні влаштували в центральній бібліотеці, куди запросили творчу родину. Ольга та Андрій Будугай вже тривалий час живуть не в Бердянську, але не перестають відвідувати свою малу батьківщину і дивувати мешканців власною творчістю. Місто біля моря і надихнуло на поетичну подорож родину Будугай.
Саме тут першими були надруковані наші твори Андрія Олександровича і мої. Це газета «Південна зоря», де перший вірш на перший рік, тоді ще під прізвищем Ольга Ковтун вони вийшли, потім Ольга Будугай. Андрій Олександрович і я, ми брали участь у конкурсах «Бердянські розсипи». Дуже багато творчих моментів. Познайомились ми з Андрієм Олександровичем в міському палаці культури, театрі юного глядача Данко на репетиції, теж таке творче місце. І тут написано багато наших творів, є цілі блоки про Бердянськ, вірші, і у Андрія Олександровича є пісні, і в мене поезії.
Пані Ольга з гордістю та захопленістю розповіла про родинні збірки, надруковані в різні роки. Чи не в кожній слово, наче цілий світ. Тут і святковий вінок, і скарби Приазов'я, і історія запорізького козацтва на російській, українській та болгарській мовах для дітей, підлітків і дорослих, а також для поціновувачів бардівської пісні. Адже пан Андрій є виконавцем власних композицій, які почули відвідувачі Центральної бібліотеки.
Важливо це стан, який мається передаватися. Просто музика, вона, мабуть, додає барви якісь. Це те, що, мабуть, переживає душа. От воно, коли якесь там внутрішнє відзвуччя, відлуння отримує, то тоді воно йде. А якщо воно щось чуже, то, мабуть, це, ну, навіть її не виконаєш і тим більше не напишеш нормально. Просто треба пережити щось таке, що задіне тебе. А там теми різні можуть бути.
На зустріч із родинною творчістю прийшли поціновувачі поезії, місцеві літератори, читачі і бібліотекарі. Для останніх це стало ще й додатковим подарунком до Всеукраїнського дня бібліотек, який святкується цього тижня.
Користуючись нагодою, хочемо всіх привітати бібліотекарів, з якими доля нас зводила і зводить. Бажати їм всього найкращого.
Це наші перші друзі. Ми завжди переїжджали в інше місто і перше знайомилися з бібліотеками. Бібліотекарі в нас і в Переяславі, і в Білій Церкві, всі в бібліотеках знають. Всюди є наші книги, ми пропагуємо і Бердянськ, і Азовське море, і екологічну тематику дуже, ну і з дітьми, з молоддю, з якими ми працюємо. Тож найперше, що хочеться побажати і бібліотекарям, і всім бердянцям миру, передусім миру, здоров'я, злагоди, щоб все було добре у нас. І хай пишеться, співається всім.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.